Іноді ви бачите, як двоє маленьких дітей сваряться, як божевільні. Вони ненавидять одне одного, і вони б'ються в парку. І ви намагаєтеся їх розлучити. Вони не хочуть, щоб їх розлучали. Іноді краще дозволити їм битися деякий час, а потім розлучити їх. І я навів цю аналогію Путіну вчора. Я сказав, президенте, можливо, вам доведеться продовжувати боротися і багато страждати, тому що обидві сторони страждають. Перш ніж ви їх розлучите, перш ніж їх можна буде розлучити. Але це досить відома аналогія. У вас двоє дітей. Вони сваряться, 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 іноді ви дозволяєте їм сваряться трохи. Це можна побачити в хокеї, це можна побачити в спорті. Судді відпускають їх на пару секунд, відпускають трохи, перш ніж розлучити їх. І, можливо, можливо, і я це сказав, і можливо, це негатив, бо ми кажемо вперед, але багато ворожнечі. Між ними двома я маю з цим розбиратися, і канцлер має з цим розбиратися. Це неймовірно. Рівень великої ненависті між цими двома, між цими двома чоловіками, але між ворогуючими сторонами. Велика ненависть.